Все, що ми робимо в житті, ми робимо в першу чергу для себе. Не для когось, а для себе. І коли волонтер чекає вдячності, навіть слово «дякую», він дуже швидко вигорає. А коли людина усвідомлює, що це робить заради своєї безпеки, заради миру своєї країни, заради майбутнього своїх дітей, своїх, тоді людина не вигорає ніколи. Я взагалі наших волонтерів називаю адреналінозалежними марафонцями, тому що ми звикли працювати, і це дійсно у нас марафон, марафон, який продовжується дев'ятий рік. Я роблю це для себе, для того, щоб мої внуки, щоб моя дитина жили в нормальній країні, без війни, тому що весь наш світ – це наше оточення, наше оточення, моє оточення особисто. Волонтер – це є стратегічний менеджер. Саме цей склад, це склад, який зняли для медицини, от конкретно для медицини наші партнери КОАМ, це італійська гуманітарна організація, і все, що знаходиться, і вже знаходилося, і буде знаходитися на цьому складі, це та допомога, яка приходить до нас з Італії, з Америки і з Іспанії, з різних країн, з якими співпрацюють КОАМ. Це все розповсюджується Україною. Тобто ми особисто розвозимо Україною згідно потреб, згідно листів звернень, не людям, в лікарні. Насправді у нас на сьогоднішній день є 5 гуманітарних складів. Є склад там, де є продукти харчування, тривалого зберігання, тому що ми теж намагаємося їх використовувати так розумно. Є склад, в якому знаходиться одяг, є склад з ліками. День перед повномасштабним вторгненням, тобто 23 лютого, у нас була зустріч, на якій ми обговорювали, що робити в разі повномасштабного вторгнення. Я прокинулася, проспала початок війни. Так, ми очікували цього, готувалися, але проспали, мене розбудив чоловік і сказав: «Катя, почалося то, що ми всі чекали». Я одяглася, приїхала в наш офіс, по дорозі написала на Фейсбуці: якщо щось, я на центральній. І протягом півдня стягнулися всі наші волонтери, які були волонтерами, які хотіли стати волонтерами, стягнулися люди. Тобто до кінця 24 лютого цього дня у нас вже була повна готова команда, яка готова була працювати. У нас ця війна, вона народна насправді, тому що ми всі боремося, кожна людина в нашій країні, від старшої літньої людини до маленької дитини, бореться, насправді воює, бажає перемоги, ненавидить, як би не страшно це зараз не звучало, але правда. І ця війна у нас народна, і допомога у нас народна, і переможе народ. А народ – це і є Україна. Ми переможемо обов'язково.
Катерина є нашим мотиватором, нашим натхненником, тому що в неї завжди горять очі, вона завжди знає, що необхідно, де необхідно. У неї великі зв'язки саме в тому плані, що до неї звертаються із запитами, і вона може ці запити зібрати, організувати, і ми можемо, ну, дуже ефективно допомагати, тому що, ну, ми можемо просто бігати з коробками, з великими очима, щось хотіти, щось робити, але робота має бути організованою, щоб вона була якісною.
Она сама по себе горячая женщина. Она не может просто так стоит осторонь, когда беда в стране, або там в городе, або там люди потребуються допомога, вона не може просто каже, а, це мене не касається, це мене, ну, не буду. Каже просто, треба робити. Очень класно, просто напряжно. З Катей не спиш. З Катей не можеш отдохнуть, з Катей не можна быть расслабленным. Катя сказала, что надо делать, значит надо делать. Неважно, сколько это займет время. Один час, один день, целый день, целая неделя. Если что-то решила она делать, она добьет до конца, и мы должны все ей помогать. Если кто-то там в сторону, она не дает в сторону. Надо встать и все делать. Україна вже стала як частина мого життя. Ну, не можна сказати, що Україна це щось чуже. Тут люди гарні, земля класна, а росіяни прийшли і кажуть, ми хочемо у вас відібрати цю землю, дайте її нам. Або на шматочки. Так не має бути.
Публікацію підготовлено в рамках проєкту «Ми з України», ініційованого Національною спілкою журналістів України.